Hello, everyone.
Нещодавно учасники міжнародного проєкту "Медіа Діалог 2025" відвідали мультимедійну платформу іномовлення України та ознайомилися з роботою журналістів під час війни.
Іномовлення було взагалі засновано в 2015 році. Це канал UATV. Він працював з самого початку в цій будівлі. І ось в лютому місяці Російська Федерація нанесла ракетний удар і була зруйнована повністю наша телестудія, ньюзруми і інші виробничі приміщення.
Попри масштабні руйнування офісів іномовлення у лютому та квітні 2025-го і спроби Росії завадити роботі медійників, трансляція в етері не припинялась ні на мить. Журналісти продовжили мовлення з резервної студії. Учасники міжнародного проєкту змогли побачити на власні очі пошкоджені російськими ракетами будівлі.
Мене дуже вражає ваша безстрашність, тому що я з Луцька, і це місце значно безпечніше, ніж Київ. І навіть під час тривоги, коли я йду на роботу, я не відчуваю такого великого страху, що до нас може щось прилетіти, щось зруйнуватися.
Те, що ми побачили зараз у Києві, руйнування, постійні повітряні тривоги – усе це свідчить про дуже драматичну ситуацію від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України.
"Медіадіалог" – це міжнародна ініціатива, яка вже 10 років об'єднує журналістів, студентів та дослідників із шести країн світу. Співорганізатором проєкту виступає Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Одна з причин нашої присутності тут під час війни – це прояв солідарності, підтримки та інформування. Разом із нами працюють троє німецьких журналістів, а також колеги із Грузії та Вірменії, щоб донести правду про нинішню ситуацію в Україні до аудиторії всіх країн, які беруть участь у проєкті «Медіадіалог».
Ксенія Голубович – незалежна журналістка з Білорусі. Майже 4 роки вона живе та працює в Польщі. Там медійниця почувається вільно і може займатися улюбленою справою – писати статті та знімати документальні фільми, зокрема й про війну в Україні.
Я думаю, самое головне, все знають, як важна праца журналістів під час війни, бо є війна на фронті фізична, але інформаційна війна зараз як перша в світі. Це фейки, пропаганда, обман людей, і тому праца журналістів дуже важлива.
Лаура Відеман – журналістка з Німеччини, живе та працює в Мюнхені. Вона вперше приїхала до України. Каже, вражена, в яких надзвичайно складних умовах журналісти продовжують тут свою роботу, ризикуючи іноді власним життям.
Ми зустріли тут різних людей – студентів, викладачів, журналістів. Їхня стійкість вражає. Вранці ми йдемо містом і здається, що нічого не відбувається. А потім лунає тривога. Ми спускаємось в укриття і за кілька хвилин чи годин усе знову повертається до норми. Цей різкий перехід від повсякденного життя, роботи, навчання до стану небезпеки, а потім знову до звичного ритму справді вражає. І ще більше вражає те, як усі ці люди живуть так щодня і не втрачають надії, зберігають віру у власне майбутнє та мають мрії.
Представники іномовлення розповіли зарубіжним колегам про важку втрату для команди медійників. 23 жовтня 2025-го росіяни вбили знімальну групу телеканалу «Фрідом», журналістку Альону Грамову та оператора Євгена Кармазіна. Ворожий дрон атакував авто військових кореспондентів у Краматорську під час виконання професійних обов'язків. З початку Великої війни вони висвітлювали ситуацію на Донеччині, розповідали правду про ворожі злочини та евакуацію цивільного населення. Альона і Євген працювали в найгарячіших точках регіону.
Взагалі це доволі нечуваний момент, тому що війни відбуваються на нашій планеті давно, і загально визнаною практикою є те, що журналіст не повинен бути об'єктом військової атаки, так само, як і цивільний, до речі. Але, на жаль, в російсько-українській війні реалії інші, і так воно не працює.
Під час зустрічі іноземні журналісти також дізналися, як українське іномовлення працює з різними аудиторіями у всьому світі і як у цьому допомагають технології штучного інтелекту. Усі матеріали, створені за допомогою ШІ, проходять редакційну перевірку на достовірність та відповідність стандартам журналістської етики.
Вперше, до речі, почула про те, що є якісь організації, журналістські спілки медіа, які працюють з ШІ-аватарами. Для мене це в новинку. Це видається мені цікаво, тому що це може допомагати людям транслювати інформацію різними мовами.
Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» працює 8 мовами, має 16 ютуб-каналів, зокрема UATV та The Gaze, понад 40 інших цифрових майданчиків і 2 телеканали «ДІМ» та «Фрідом».
Це саме російськомовне крило, яке працює на російськомовну аудиторію в світі. Тобто це не тільки росіяни, це люди, які розуміють російську мову в Європі, в Америці. Багато в нас дивляться в Центральній Азії, наприклад. Багато аудиторій в Ізраїлі, тому наша аудиторія доволі широка.
Бути голосом України у світі та розповідати правду про збройну агресію Росії – ключова мета державного іномовлення. Учасники медіадіалогу відвідали студію, з якої мовлять FREEДОМ та UATV, ознайомилися з роботою ведучих та підготовкою програм до виходу в ефір. На знімальному майданчику над випуском новин UATV англійською працював саме Генрі Кін, який має власний аватар, згенерований за допомогою штучного інтелекту.
Сьогодні ми побували на локаціях UATV, дізналися про те, як ви, орієнтуючись передовсім на міжнародну аудиторію, на іноземну публіку, намагаєтесь інформувати про поточні події, загальний стан справ в Україні.
Міжнародна ініціатива «Медіа Діалог» реалізується за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини і спрямована на кооперацію та підвищення професійних навичок молодих журналістів країн Східного партнерства. Основною метою проєкту є зміцнення демократії, популяризація вільної преси та боротьба з пропагандою.